На жаль, наше керівництво в певних моментах не звертає уваги або не хоче звертати увагу те, що основа логістичного забезпечення російської армії — це залізниця. І саме на неї також треба звернути увагу і системно руйнувати, щоб ворог своєчасно не отримував ані живу силу, ані техніку, ані боєприпаси, бо це все доставляється в своїй більшості через залізницю. Залізниця має величезну кількість слабких місць, в тому числі і мости, в тому числі і станції розвантаження, і всі вони відкриті, всі вони мають спроможність до нападу з нашого боку, але чомусь це не робиться. Так що так, от я вже не кажу, що ворог там же ж на тому самому Вовчанському напрямку намагається просунутися вперед, бо росіяни намагаються десь вихопити кусок території, аби потім цей кусок території обміняти на територію Донецької області. Отаким чином, як вони собі бачать. Вони ніколи не будуть.